Даже графіка не додержуються. Хоч би графіка додержувалася, вони не додержуються того графіка. Графік ставиться 1,5 години, вони виключили, вони включають його у 45 минут, погорів світ, потушили. Ну хіба ж таке можна? Телевізор накрився, я йому привезу. На дане время у мене онучка, яка сидить на інгаляторі, вона должна постійно дихати. Абсолютно ноль. Я йому привезу той інгалятор за 8 тисяч, що мене люди збирали в Кременчуці, купляли. Холодильник накрився, телевізор накрився, та поки ж це можна. Стиралка взагалі вчора такі фокуси зробила, що як загуде, я думала, вона бахне. І поки вже можна терпіти. Вони світ тушать, вони генератори вставляють, весь дом під генераторами. Ну це можна. На дев'ятому етажі генератор робить. Поки терпіть можна. Суми світ є, Лохвиця світ є, Гадяч світ є. Полтава, я була в Полтаві тиждень, повністю горів світ. Повністю навіть не тушився ні разу.
Яка у вас черга? У мене черга 3-2. У нас нема світла по 20 годин. Це не годиться. Ми Крюков. Ярослава Мудрого я живу. Чечель, да, приватний сектор. У мене отоплення нема, у мене двоє внуків, у мене в хаті все тече. У нас навіть на подоконниках примерзають даже тряпки, тому що вода тече, вугли всі мокрі. Чечелєво так само у мене там зять живе, теж світа в них нема. Білецьківка так само світа немає. Так що треба з цим розібратися, чого ми 3-2 постійно страдаємо.
Ви зачекайте.
Ми живемо на Чорноморській, там в хаті нема світла. Вулиці постійно зі світлом. Як зрозуміти?
Ні.
Туди дзвониш, вони як будто би тобі одолження роблять. А що я вам можу зробити? Хіба так можна себе поводити з людьми?
Приходжу на роботу, працюю 1,5 години, 2 години і нічого не заробляю, бо в мене фотопослуги, ну, це такі специфічні, що... А? Біля тисячі мілочей, там, де і перукарня, і перукарі так же само. Вони працюють, люди виходять з мокрими головами. Я не заробляю на податки. Як я можу заробити вам на податки і сплатити вам, якщо я не можу заробити навіть дитину прокормити собі? У меня уже идет задолженность за коммунальные, за все. Ну вот как? Я сейчас пойду просто закрою ФОП.
Придбати генератор для вас.
Ну как, где я возьму 25-30 тысяч?
Вже перш за все я горжуся оцими кременчужанами, що виходять не за те, що зараз скажуть, що ось вийшли, війна, війна війною. У нас біда дуже велика. Але у нас ворог всередині. Ми були на мітинги, коли відключали світло. У нас була мирна демонстрація. Ми просили одне: зробіть чесно, 5 на 5, 2 на 2, але для всіх. Мер, якого зараз ми не бачимо тут, він сказав: все наведемо порядок, у ці будинки, які весь час освітлюються, ми зробимо, в нас буде аварійне, це лікарня, там ще. Хто що зробив? Нічого не зробили. Було літо, була весна, ніхто нічого не зробив. Що відбувається в нашому місті? Я не хочу казати за державу, бо горе. В нашому місті відбувається що? Мер наш, його оточення хочуть, щоб ми, прості люди, між собою почали драку.
Чому? Одні не знають, що таке відключення, інші, вибачте за вираження, хер без солі доїдають. Ми не за те, щоб нам світло вімкнули прямо зараз. Ми за те, щоб була чесність. Що таке? Чого бізнес-букет жодного разу світло не вимкнули? Чому? Юристи?
Критична інфраструктура.
Ні, я за бізнес конкретно. Потім у нас, я живу на третьому занасипі. Значить так, два дома відключають, всі інші світлом. Як це так? Там вони нас не бачать, то до лампи.
Поясніть мені, будь ласка, до 23-го року включно у нас, я живу в Крюкові, черга 3,2. Була черга, починаючи з кар'єри туди далі, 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 далі. В общем, я не можу сказати, бо туди не їздила, але я бачу тільки то, що перед очима. Це була моя черга, там вимикалася. Тут після 23-го року терміново переробляють її в повністю освіщений Лас-Вегас, тобто там все світиться, вся гора і туди далі. Якщо так розібратися, то пів Крюкова вона зі світлом, пів Крюкова без світла. Ну, пояснюю то, що це приєднано до критичної інфраструктури. На даний час, зачекайте, я просто знаю на 100%, що там знаходиться, ну, скажімо, хай буде так, підприємство пана Шаповала, і це зроблено, ну, під його роботу. Чому? Тому що йому треба заробляти гроші, йому треба... Зачекайте, не кажіть нічого, помовчіть. От, це зроблено під його підприємство, я розумію, хай він заробляє. Але давайте казати так, це світло, яке користуються люди, я за них дуже рада. От, можна було б розділити просто поміж людьми, які живуть тут, просто для пана Шаповала вкластися, поставити окремо трансформатор, дроти і приєднуйся до критичної інфраструктури і працюй. А цю електроенергію, будь ласка, дайте людям нормальні графіки. Ми не просимо, щоб нам не вимикали, тому що ми розуміємо, що війна. Ми розуміємо це прекрасно, але дайте просто нормальні графіки. У мене вчора за день 3 години світла, більше його немає. У мене вдома лічно, у мене стоїть станція, яка може генерувати електроенергію, давати людям. Зараз сонячні дні пішли, день подовжується, тобто я можу виробляти. І я не одна така на нашому мікрорайоні. У нас дуже багато генеруючих станцій. І ми не можемо робити, тому що ми працюємо в паралелі з енергосистемою. Я вам задавала це питання, ви мені казали, ви вже відповідали. Я знаю, що ви відповісте, бо я, скажімо, трохи в цьому теж шарю. Я просто хочу сказати те, що, значить, ви можете, тобто для пана Шаповала це можна зробити, для людей не можна.
Чи про кого?
А?
Ну,
Я знаю, люди знають, хто такий Шаповал. О, так що не це. Я просто хочу спитати, можна нам якось зробити графіки там 2 на 2, 3 на 3? І ще цікаво, ми живемося від Світловодська. У нас до КГПП доходить, і потім кудись все дівається. Чому у Світловодській вимикання або 2 на 2, або зовсім не вимикають? Бо люди, коли я кажу, що у нас вимикають, а нам кажуть, тю. А оце недавно мені взагалі сказали зі Світловодська, боже, у нас вимкнуло на 2 години. Куди ж дівається електроенергія, яка, тобто напруга, яка до нас приходить? Просто поясніть.
Давайте ж ми Поступово відповідь на ваше питання.
Давайте.
Да? По-перше, про те, що є якісь об'єкти, які нібито мають якісь пріоритетні значення, не являючись об'єктами критичної інфраструктури. Тобто на сьогоднішній день всі об'єкти, графіки з 23-го року розподілялись таким чином, щоб максимально забезпечити справедливе відключення. Тобто ті об'єкти...
Полтавській області, так?
Ті об'єкти...
Ще раз, в Полтавській області, так?
Підожди, давайте ж ми будемо поважати одне одного. Да. Тобто всі ті об'єкти, які зараз не підпадають під відключення, вони всі погоджені з обласною військовою адміністрацією і вони всі підключені до тих об'єктів, які є критичними для нашого з вами життя.
А що ж тобто, критичне робить?
Ну, підождіть, зрозумійте, давайте тоді позбирайте, будь ласка, адреси, да, зробіть колективне звернення, і ми вам по кожній адресі надамо. На сьогоднішній день ті джерела електричної потужності, які забезпечать електричну енергію Кременчуцький регіон, на самому ділі вони є пошкодженими.
Ви знаєте, якби нам по телевізору не казали, що...
Тихо. Всі об'єкти є пошкодженими.
Міністерка ворують, продають всіх.
Давайте завтра таки. Підождіть.
Можна без світа прожити 20 часов? У мене двоє внуків, 20 часов я сиджу без світа.
Що?
У мене
Зараз на сьогоднішній день така ж сама ситуація у всіх, не тільки у вас, і у вас, і в мене, і у них у всіх така ситуація.
В Недогарках і Ялинцях зовсім не відключають.
Давайте. Я не чую, я не можу вас.
Ви знаєте, ми вас просимо, зробіть графіки.
Там.
Ігор Анатолійович, ще одне питання. Я живу на Раковці.
Да.
Живу на Раковці. У мене лейтенанта Дніпрова, 48А, п'ятиэтажний дом, 4 під'їзди, 60 квартир. З 14 року ні раз не відключили, раз. Далі, Білаша Олександра, 8. Рядом АТБ не відключають теж трьохпод'їздний, дев'ятиэтажка. Лейтенанта цього Бунчука, лікаря, 11, 11-13 дом.
А що ви хочете решать? А що ви хочете решить?
Ігор Анатолійович.
Как вы хотите решить это?
Ігор Анатолійович, Ігор Анатолійович.
Чого ми треті проходимо?
Бунчука 11-13 дом, от відноситься до поліклініки і больниці. Півчаса, щоб перекинути губки, щоб отсоединити дома. Отсоединити дома.
Не зовсім зрозумів, що значить відсоединити дома.
Вони не відключають їх, не відключають від світла вообще їх. І з 14 року ні разу не відключали.
Давайте зробимо таким чином. Я вам тільки що казав. Давайте ми запишемо всі ті адреси.
Що ви прийшли без нікого?
Я не запам'ятаю всі зараз, ви розумієте чи ні?
Ми напишемо.
Я не можу.
Ми
Так от давайте напишемо.
Ігор Анатолійович.
Зараз винесуть, шановні.
Дуже багато питань.
Ігор Анатолійович, задаю вопрос я диспетчеру РЕСа, Кременчуцької РЕС.
От скажіть.
Кажу, так і так, чому ці дома не відключають? Вона каже, а що ми будемо віддільно будемо кабель тягнути, віддільно, каже, мені відключають мені.
Ну, це ж розговори, понімаєте?
На РЕС.
Давайте так, дивіться, максимально на сьогодні.
Давайте питання.
Шановні, будь ласка, дослухайте. Якщо ви просто прийшли покричати, будь ласка, це ваше право. Да? Якщо ви хочете щось, почути.
Чого ці два дома, ці чотири дома не відключають?
Білаша 8, я тільки почув, да? Чи 6, якісь 7.
Лейтенанта Дніпрова 48А.
Зараз давайте зробимо таким чином. Зараз ми ці всі адреси запишемо. Хто там герой?
Хто буде записувати? Хто?
Хто буде
Да, тому, шановні, я не можу, ну, давайте.
А хто буде записувати? Ви чого?
Зараз ми зробимо, зараз я запрошу людину.
А підкажіть, будь
Запишу адреса.
Пишіть адреса. Учора.
Дивіться, я, шановна жіночка, я можу вам тільки одне сказати, що зараз на термометру мінус там 11 зранку було, да? Підождіть, шановні, дайте я відповім. Да? Тобто зараз мінус 11, тобто ті потужності, які є зараз, доводяться до Кременчуцького регіону, до Полтавської області, тобто вони зараз досить ну, серйозні. Да? Тобто в разі збільшення температури я впевнений, що ті завдання, які надає, тобто зрозумійте, тобто не ми самі тут його сидимо і думаємо, як зробити людям там краще чи гірше зробити. То нам доводять ту кількість черг, яку повинні ми зробити, застосувати. Тобто в разі підвищення температури, це вже там десь до понеділка там, чи неділі, я дивився сьогодні, то ну, я маю надію, що дійсно буде трохи спокійніше. Дійсно?
Ну, а як нам зараз жити? А як нам зараз жити? 20 часов нема світла. Відповідь.
Ну, десь 19, да, 19 годин, 18 годин, да, зараз на сьогоднішній день десь на протязі доби.
Ну, так, а що нам
Шановні, у нас зараз йде війна, тобто є обстріл, тобто пошкоджені об'єкти.